Загальноміський відбірковий огляд-конкурс читців поезії Тараса Шевченка провели у Палаці культури «Народний дім». До участі запросили всіх, хто декламує поезії безсмертного Кобзаря. Кращі читці, на думку членів журі, представлятимуть Коломию у Івано-Франківську.
Довелося знов мені на старість з віршами ховатись, мережить книжечки, співати і плакати у бур'яні. І тяжко плакать, і не знаю, за що мене Господь карає.
На панщині пшеницю жала. Втомилася, не спочивать, пішла в снопи. Пошкандибала Івана, сина годувать.
Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю тишком-нишком з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук несе в косу в росу, за ними співає.
У загальноміському конкурсі оглядів взяли участь сорок п'ять читців. До області можуть поїхати декламанти старші п'ятнадцяти років. Проте охочі прочитати твори Кобзаря були різного віку. Майже кожен заклад представив своїх учасників, найбільше – п'ята та шоста школи. Також показали свої художні вміння і вихованці театру поезії «Орфей». Юні аматори читали вірші безсмертного Шевченка.
Загальноміський відбірковий огляд конкурс читців поезії Тараса Шевченка ми вже проводимо втретє цього року. Тішить те, що наша молодь не є байдужою до творчості Тараса Шевченка. І будемо бачити, сподіваємося на те, що сьогодні нас багато хто порадує, власне, відмінним читанням поезії Тараса Шевченка.
Голова журі – методист навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття. Наталія Штиркало вражена кількістю талановитих дітей у Коломиї. Торік дві вихованки – Орфею Тетяна Рубашевська та Христина Куриляк – на обласному конкурсі вибороли перше місце та гран-прі. Вперше коломиянки показали такий високий результат. До Києва не поїхали, бо конкурс не відбувся. Тепер Наталія Штиркало пообіцяла виявить усю підтримку нашим дівчатам, аби вони показали свою майстерність у столиці.
Велика кількість дітей, молоді, людей, які люблять Шевченка, які його читають, які його розуміють, чи які намагаються його для себе зрозуміти. І на плечі журі буде лягати велика ноша, тому що з такої кількості вибрати певну кількість кращих з кращих – це непосильна дійсно праця. Цього року, якщо буде відбуватися в Києві конкурс, ми обов'язково і ваших представниць будемо направляти, рекомендувати для участі у всеукраїнському конкурсі. На Коломию ми, Івано-Франківськ, завжди ставимо великі ставки і ми віримо в ваших учасників.
Активними, як завжди, були учасники Народного театру поезії «Орфей». Вони доводять художнє читання – цілком самодостатній жанр творчості. Власне, трьох із них і визнали найкращими. Це Надія Кобилянська, Ярослав Басараба та Ірина Луцик. Вони представлятимуть Коломию на обласному конкурсі читців.
Це був твір «Холодний Яр» Тараса Шевченка. Дуже сильний. Він Він патріотичний, і в ньому такі настрої, він е, дуже динамічний, в ньому від одного почуття е, зразу переходить на інше. І він, він мені близький по, душу, по духу, він мені дуже подобається цей твір.
Я читав е, Тараса Григоровича Шевченка уривок із поеми «Гайдамаки». Він досить е, складний психологічно, і е, для того, щоб виступити з ним, це потребує великої підготовки, багато вкладених праць, трудів. Мені дуже допомогла е, Ксенія Михайлівна Гаращук, це наш е, керівник театру поезії «Орфей», е, по суті, наша друга мама, яка дуже багато часу витрачає на те, щоб ми досягали таких високих результатів.
Я читала вірш Тараса Шевченка «Якби тобі довелося». Це розповідь дівчини. Ну, мені дуже сподобалось. Огляд мені сподобався, там були дійсно сильні конкурсанти. Я дуже щаслива, що мене обрали.
Троє переможців – вихованці керівника театру поезії «Орфей» Ксенія Гаращук пишається їхніми здобутками і розповідає, діти не лише вчаться гарно розказувати вірші, вони ще й працюють над розвитком ораторського мистецтва та вмінням гідно поводити себе у будь-якому колективі, не лише на сцені. Це учасники театру продемонстрували у мовно-артикуляційному тренажі.
Щоби гарно говорити, слід сценічну мову вчити, знати такти, метражі і словесні тренажі. А тому в цей денний час ми покажемо для вас, як ми творчо дорослієм, що ми знаєм і умієм.
Говорила баба бабі, ти не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто малих кульбабенят.
Уранці Уляна Уласа ураз умивать узялася, Улас утікав, ухилявся, учора уже умивався.
Гава гаву запитала, ти на ганок не літала, не літала я на ганок, то й прогавила сніданок.
Вікова категорія до Івано-Франківська і до Києва, саме вікова категорія п'ятнадцять років. Чому ми зробили огляд? Це для того, щоб ми побачили цих талановитих дітей, які є в різних школах, в садочках, зокрема, і запросили саме в Народний театр поезії «Орфей» приймати участь, щоб ми далі могли навчити їх, як правильно орудувати словом, як правильно дихати артикуляційними правами, що, зокрема, ви зараз і побачите. Тому, користуючись нагодою, я щиро запрошую всіх талановитих дітей приходити, не боятися і з нами займатися.
Головними ініціаторами огляду конкурсу були Ксенія Гаращук та Ольга Курчій. Підтримує та у всьому допомагає начальник відділу культури Уляна Мандрусяк. Вона впевнена, таким чином виявити талант може кожна дитина, а ще доєднатися до вічного і сокровенного – читання творів Кобзаря.
Декламація В Народному домі міста Коломиї це є особлива гілка, напрямок діяльності, творчої діяльності, бо заснований театром, театр поезії «Орфей» нашим славним Сергієм Івановичем, на жаль, вже покійним, відразу став на дуже високий професійний рівень. І тепер ці керівники, які сьогодні є, і Оксана Гаращук, і Ольга Курчій, теж достойно тримають цей рівень, тому що переможцями є члени цього театру як в області, так і в Києві.
Члени журі вражені талантами Коломиї, впевнені, наші діти не лише обдаровані, вони справді відчувають безліч почуттів, читаючи твори Шевченка, проносять їх крізь свої душі і серця.
Я хочу подякувати за цей конкурс. Мені дуже сподобався. Я вперше в членах журі, так як була раніше <laughs> учасником тільки. Це дуже велика відповідальність. Дітки всі молодці. Це те, що ви робите, це дуже має велике значення для нас в нинішній час.
Вразила членів журі і Софійка Куриляк. Їй лише десять років, проте кожен вірш вона проживає на сцені. Маленьку, але талановиту актрису запросили взяти участь у Києві в конкурсі «Мистецька надія».
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я повірив і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди?